Кричи, чучело нахуй. Ти зараз докричишся.
Ну, чучело, ти горбатий нахуй.
І що буде? Скажи, будь ласка, що буде?
Добрий вечір.
Що буде?
Я понимаю.
Здрасте.
Привіт, Вік.
Доброго вечора.
Доброго.
Що тут таке, да?
Кино, вино и домино.
Здрасте.
Оу.
Вот, вино і доміно. Кримські номера, п'яні люди за рулем. А тепер не знають, що з цим робити.
Де ті номера? Де яка машина?
Да, во, ось, кримські номера.
Не тягніть до мене руки.
Не тягніть руки, ну що ви?
Руки 2 метри від мене.
А вы ж кто такая молодая уважаемая?
А де машина? Яка ця?
Ось, да, во, поліцейська.
Ця машина? Ця машина?
Да.
Так.
А де?
Я хочу, щоб
А ви встановили особи? Хто такі? Хто такі ці особи? Хто ці особи? Ви встановили особи?
Да, я встановив.
Там це.
2 метри від мене.
Я не скриваюсь.
2 метри від мене.
Що ну нахуй?
Тихо, ну.
Я зараз піду. Тільки щоб вернувся. Я зараз піду.
Де? Я вернуся. Я вернуся.
Рот прикрили, будь ласка, не порушуйте громадський спокій.
А ти прийдеш? А ти прийдеш?
Не ти, а ви.
А ти прийдеш?
Не ти, а ви.
Ти нахуй.
Ви.
Що нахуй?
Візьміть його, встановіть, що це таке є. Працівники поліції перед бистренько відреагували.
Покажи мені посвідчення, покажи.
Відреагували швидко.
Стати до...
Скласти адмінпротокол.
Покажи мені посвідчення.
Скласти адмінпротокол.
Ваше посвідчення покажи.
Скласти адмінпротокол.
Покажіть мені ваше посвідчення.
Я пишу заяву. Я не зобов'язана вам нічого показувати.
Ні, ви зобов'язані.
Я не зобов'язана вам нічого показувати.
Ви зобов'язані.
Ви до мене грубили.
Ви зобов'язані.
Ви до мене зараз не в тверезому стані і підвищуєте на мене голос і нецензурною лексикою.
Ви зобов'язані. Ви зобов'язані. Молодая уважаемая, ви зобов'язані.
Не зобов'язана.
Ви зобов'язані.
Я вам нічого не зобов'язана.
Відійдіть, шановні.
Вам зобов'язана.
Що нахуй?
Будь ласка, складіть на цих осіб за те, що порушує громадський спокій, складіть на них протокол.
Де нахуй, тварь? Де нахуй звідси, поняла, нет?
Встановіть. Я не поняла, що це таке робиться?
Не поняла?
Бистро скрутили відділок до встановлення особи. Я сказала до встановлення особи. Бистро виконуйте свої обов'язки.
Я тобі скажу, хто я.
Бистро виконувати обов'язки. Не тихо, бистро встановити дану особу. Я на дану особу зараз буду писати заяву. Бистро затримали, встановили особу. Все, відділок.
Трошки спокійніше.
Неспокійніше, я зараз покажу.
Покажи. А ну покажи.
Посвідчення водія? А чого він п'яний, ви його не затримуєте? Де евакуатор? Визвали евакуатор, склали?
Віталій Чоба вже визвав, все.
Евакуатор де? Бистро машину забрали.
Віталій вже визвав.
Для встановлення особи я на дану особу буду складати адмінпротокол, я заяву вже пишу.
Я тобі вже скажу, хто я.
Ну то вже заяву писати.
Я тобі так скажу.
Ну то все, перевірили, встановили.
Ну то й все.
І я пишу на дану особу скаргу.
Да, заявление пиши.
У мене є відео, так що все зафіксовано.
Да, відео, все зафіксовано.
Віталік, евакуатор визвав?
Що, генерал?
Все, евакуатор визвав. Зараз забираємо.
Що забрав? Що ти за...
Никто ничего не забирает, на каком основании? На каком основании?
На каком основании? Сейчас покажу, на каком основании.
А дані цієї молодої людини встановлено, чи він сам собі так?
А куди він пішов, хлопці? Що це таке є? Що це за дівочка, водіння дівочки?
Шановний, іди сюди.
Що це за бігання?
Значить, хлопці, просто-напросто без товариша Віки. Якщо завтра я не побачу цієї машини на штрафплощадці, ну, просто-напросто. Ні, я не знаю. Ця особа, я не знаю, яким чином. Зафіксовано, що без прав, не тверезому стані він відмовився від того. Ну, це одне.
Так. Номер якось незрозумілий. П0969 КП. Я на цього чоловіка скласти адмінпротокол.
Знімай, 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 Вік.
Затримали його до вияснення обставин. Затримали до вияснення обставин. Затримали до вияснення обставин.
Затримали.
Так.
Все, що тобі ще треба?
Мені нічого не треба.
Нічого не треба. Все, будьте здорові.
Так, мені потрібно, щоб ви понесли відповідальність за свої слова.
Що, добре.
Добре? Я дуже рада.
Ні, хлопці, ми трошки дочекаємося, поки ви заберете машину.
Ні, машину ніхто.
Хто? Евакуатор вже визваний.
Да, евакуатор забере.
Конечно, обязательно.
А що, машину ніхто, ні?
Конечно.
А право хто має?
Нема питань. Без питань.
Хто право має?
Сам розсуждай на цю тему, чи хтось має право. Я дивлюся за фактом. А ти собі думай. Я тобі об'яснять не буду.
Не треба.
Ой, йо.
Не знаю. Я розумію, що це не не заслуговує, да.
Аж чешеться, знаєш, аж чешеться.
Вони на другий день дуже чемні.
Девушка, вы снимаете полицию там и все.
Коли вибачається.
Я що хочу, то знімаю.
Вы не имеете права.
Це громадське місце. Я до вас додому не прийшла.
Серьезно, я громадянин?
Ви можете бути громадянином будь-якої держави.
Все, це є моя особиста інформація.
А це називається громадське місце. Ваше особисте звертайтеся на мене, напишіть заяву і бажано в суд.
Нефиг делать, давайте составляем протокол.
Все, нефіг делать, Кохановська Вікторія. Все, зафіксували, запам'ятали.
Дай боже, я.
Щасливої дороги, чекаю позов в суд. Там поспілкуємося, так.
Серьезно?
Я таких умників вже перебачила і добачила.
Не-не-не-не, все, не.
Заберемо машину. Понял?
Ой, Господи Боже мій.
А ви що, його відпускаєте, Віталій? А, не...
Я сейчас его рассыпаю фотоаппарат на.
Так, він мене тепер затримайте, він мене взагалі вдарив. Оце от особа. Це хто? Це воєнніше. Мать моя чесна, це таке воєнне? Це таке потім приходить і кричить, що воно учасник АТО? Ти подивись, який. Я завтра знаю, який ти воєнний, і що ти. Я тобі обіцяю особисто, шановний пане, вам.